Ви слухаєте українську передачу Радіо Ватикану.
Дорогі радіослухачі, запрошую вас продовжити мандрівку храмами України, аби пізнавати духовний світ чудотворних ікон, якими так багата наша земля. Якщо хтось із вас побував у храмі святого Андрія у центрі Львова, то неодмінно мав ласку молитися біля чудотворної ікони Божої Матері, що знаходиться у святині. Це деревнянська чудотворна ікона Матері Божої. Її історія бере свій початок із села Деревня на Жовківщині у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Одне бездітне подружжя з цього села довший час молилося перед іконою Матері Божої, аби Господь благословив їх потомством. І сталося чудо. Жінка у віці сорока двох років народила хлопчика, але немовля було незрячим. Та батьки не втрачали віри в Боже милосердя. П'ять років побожне подружжя ревно благало в молитвах Пресвяту Богородицю про зір для своєї єдиної дитини, щоденно відмовляючи вервички біля її ікони. На празник Успіння Богородиці згорйована мати, з надією вдивляючись в образ, розповідала незрячому синові, якою доброю і милосердною є Пресвята Діва Марія. Аж тут дитя радісно вигукнуло: «Яка гарна Мати Божа!» Сталося чудо. Хлопчина прозрів. Втішені чудесним зціленням своєї дитини, батьки вирішили, що не мають права тримати цю чудотворну ікону Божої Матері вдома, і передали її до чернечої обителі отців Василіян у Жовкві. Тоді ж, у знак вдячності за ласки, отримані при цій іконі Матері Божої, вони власним коштом справили дерев'яні шати для цієї ікони. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на празник Благовіщення цю чудотворну ікону старанням ченця Васильянина Антонія Масюка було перевезено до Крехова із Жовківського монастиря, який був ліквідований, як і інші васильянські монастирі радянською владою. Саме йому за Божим провидінням судилося врятувати цю ікону Пресвятої Діви Марії з вогню, коли після закриття Крехівської чернечої обителі місцеві атеїсти у день Успіння Пресвятої Богородиці палили на вогнищі ікони та різні церковні речі. З цього часу монах-васильянин отець Антоній не розлучається з цією чудотворною іконою Матері Божої, щоденно молячись перед нею. Власне, завдяки його молитвам до Пресвятої Богородиці перед іконою страждальної Матері Божої Божа благодать зійшла в день Благовіщення на невиліковну хвору дівчину, дитину місцевого атеїста, яка отримала чудесне зцілення. Надалі ця чудотворна ікона перебувала у підпільному монастирі отців Василіян у селі Малихові біля Львова. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року чудотворну ікону було встановлено у відновленому монастирському храмі святого Онуфрія у Львові. дванадцятого грудня цього ж року чудотворну ікону Пресвятої Богородиці було урочисто перенесено до Васильянського храму святого Андрія у Львові. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки ікона перебувала у Васильянському храмі Пресвятого Серця Христового у Жовкві. Відтак чудотворну ікону Страждальної Матері Божої було знову перенесено до церкви святого Андрія, де вона перебуває і тепер. двадцять сьомого червня дві тисячі першого року деревнянську чудотворну ікону Матері Божої коронував святіший отець Іван Павло Другий під час божественної літургії у Львові.
Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу!